Доброго дня, щирі українці! Радий вас бачити на своєму каналі. Хочу вам показати кар'єр, де добували глину для цегли. Тож давайте трішки пройдемо і поглянемо, що залишилось. Ось, бачите, вже з'являється щось у нас. Так, краєвид дуже чудовий, але треба дивитися під ноги, щоб не впасти. Ну ось саме і цей кар'єр. Тут ми колись купалися в дитинстві, ловили раків. Давайте пройдемось ще трошки ближе. Зараз, якщо чесно, не знаю, можна тут купатися, не можна. Так, близько підходити не буду. Ось, бачите, який кар'єр залишився. Да, зараз там якісь пілорами, як завжди. Те місце, де ми купались. Вже з мостика нічого не залишилось, на жаль. Ну, що зробиш? Так, бачимо, да? Який кар'єр здоровий. Ой, що, не хватало впасти. Ось такий вигляд має наш кар'єр. Бачите, де стою я. І пішло, пішло. Ось це місце. Але краєвид чудовий, як ми бачимо. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вас радий бачити на своєму каналі. Все, до побачення. Слава Україні!